Всім привіт! Сьогодні у нас історія України знову. Я гризу її завдяки отакій книжці, вивчаю історію України з книгою від американсько-канадського дослідника українського походження ПАВЛО-РОБЕРТ МАҐОЧІЙ «Україна. Історія її земель», друге видання. Я знімаю такі коротенькі відео, щоб я могла вивчати історію, ви могли теж вивчати щось разом зі мною, доучувати, що призабули в школі і так далі. Отже, ми у попередньому з вами відео говорили про скіфські жорстокі звичаї. І сьогодні ми закінчимо розділ «Степові райони та міста Північного Причорномор'я». І ми закінчимо цей розділ на такій е, цікавій темі, як візантійці та хозари. Отже, що ПАВЛО-РОБЕРТ МАҐОЧІЙ пише про візантійців та хозарів е, у своїй роботі? А він пише, що українські степи у період між двісті п'ятдесятим і шістсот п'ятдесятим роками зазнавали руйнувань. Але були райони Чорного і Азовського морів, прибережні райони Чорного і Азовського морів, які навпаки розцвітали, так, переживали чергове відродження. Чому? Тому що пише ПАВЛО-РОБЕРТ МАҐОЧІЙ, що ці прибережні райони Чорного і Азовського морів захищала, їх захищала стабільність, їхню стабільність забезпечувала Східна Римська або Візантійська, так, імперія, яка за всю свою історію так досягла найбільшого розквіту і розмірів за часів правління Юстиніана. І саме до цих причорноморських міст прибули так візантійські гарнізони, тобто міські стіни укріпили, Херсонес став таким адміністративним центром, а, тобто візантійська грецька культура з її християнством східного обряду також зміцніла, і Херсонес з десятьма церквами і каплицями, і монастирем, так, у печерах, на скелях, стали таким важливим центром, а, так, досить. І звідки і християнство так поширилося далі по Україні та серед східних слов'ян. Тобто був оцей візантійський вплив, звичайно. І він був дуже сильним у Східному Криму, де відродилося Боспорське царство. Пам'ятаєте, ми говорили про Боспорське царство, ми також його розбирали, але цього разу Боспорське царство вже було як колонія Візантії.
А, тобто прямий отакий політичний контроль Візантії, пише Маґочій, над кримськими містами і Боспорським царством, він також переривався через, ну, якісь певні економічні чи соціальні зв'язки а, у формі візантійського православного християнства все одно тривали, культурні зв'язки все одно тривали, принаймні до кінця тринадцятого століття. І е, далі Маґочій зазначає, що саме в часи римсько-візантійського впливу на це Боспорське царство при чорноморських містах оселилися еллінські євреї. І саме з цих міст а, так, єврейські а, контакти у сьомому столітті поширилися через Керченську протоку до нової кочової цивілізації, а саме до хозарської, так, яка вже почала давати про себе щось знати. Тобто після цього візантійського впливу на побережжі, так, упродовж останніх років шостого століття, зі сходу, так, зі сходу з'явилася нова група кочовиків, чия присутність вона теж мала вплив на, так, ну, на півночі та сході, так, від Чорного моря. Йдеться про хозарів, тобто про тюркське плем'я. Ми з вами розібрали так і візантійців, тепер ми поступово переходимо до хозарів. Тобто це тюркське плем'я, так, яке походило із західного регіону, пише Маґочій, Тюркської імперії в глибині Азії. І, на відміну від своїх попередників, хозари надавали перевагу не війні. Вони були такими дипломатами. І вони підписали угоду у шістсот двадцять шостому році з Візантійською імперією. І, звичайно, візантійці, візантійців тривожили східні кордони з персами і також потенційні якісь загарбники з Сходу. І візантійці, вони вітали хозарів, тому що так, хоз, ці хозарську, цю хозарську дипломатію вітали готовність хозарів, так би мовити, так, підтримати плани своєї північної дипломатії. Тобто поява хозарів, вона мала величезне значення для розвитку Східної Європи в цілому і для України. Вони появились, ці хозари, у сьомому столітті, так? Тобто хозари, подібно до скіфів, так, у сімсот п'ятдесятих — двісті п'ятдесятих роках до нашої ери, які були, так, ми з вами скіфів розбирали, чи сарматів, які були у п'ятдесятому році до нашої ери, двісті п'ятдесятий рік нашої ери. Тобто хозари, вони так само, як і скіфи, сармати, контролювали осіле населення степових регіонів країни, вони приборкували якісь загарбування, якісь, а, тобто вони захищали торгові шляхи, так, вони налагоджували контакти із ось цими причорно-, причорноморськими греко-римськими візантійськими містами. І це були вигідні такі стосунки, звичайно ж. А, тобто ми можемо говорити про хозарський мир. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про візантійський мир, так, а, і, а, наприклад, так, і, а тут у нас був хозарський порядок, який тривав приблизно з середини сьомого до середини дев'ятого століття, коли хозари захищали кордони від вторгнень кочовиків з степів Центральної Азії і від нападів персів, а пізніше від нападів арабів з півдня, так? Тобто вони, скажімо, оберігали східні і південні кордони європейського континенту. І а, це чудово, тому що цей хозарський мир, він забезпечував якусь стабільність, звичайно ж. І, в принципі, а, так, народи, вони мали можливість розвиватися, так, під цим хозарським впливом. І до цих народів, звичайно, належали слов'яни, що проживали як усередині, так і одразу за північно-західним, так, кордоном Хозарії. Я буду закінчувати на цьому. Так. А, тому що, тому що у нас наступного разу буде інша тема. Ми плавно підійшли з вами до слов'ян. До слов'ян і до хозарів. Це буде також такий невеличкий розділ, в якому будуть кілька відео. І ми з вами закінчили поки що тему степових кочовиків, так, степових районів та міст Північного Причорномор'я. Тобто ми з вами у цьому розділі, так, ми говорили про візантійців та хозарів сьогодні. В іншому відео ми розібрали, хто такі скіфи, які були їхні звичаї. Ми розібрали, так, скіфський мир і візантійський мир, ми розібрали а, характеристику племені сарматів, ми з вами поговорили про греків Північного Причорномор'я, про це Боспорське царство, про те, якими були кочові цивілізації взагалі на українській території, так, якими були які степові кочовики до нас приходили на наші території. Ми з вами також розбирали, що таке трипільська культура.
І а, ось так ми з вами плавно закінчили тему степу, тему, так, степових районів і міст Північного Причорномор'я. Наступного разу ми з вами поговоримо про походження слов'ян. Так, походження слов'ян. А я поки що закінчую. Всім па-па, всім хорошого дня. Зустрінемось у наступному відео, де обговоримо походження слов'ян.